Плаття та спідниці плюс туніки. Перший сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Жіноча спідниця, розмір сорок два. Таке жіноче платтячко на короткий рукав, розмір М. Ще одне жіноче платтячко, розмір сорок шість. Така жіноча спідничка, розмір L. Жіноче плаття на короткий рукав, розмір сорок чотири. Така спідничка жіноча, розмір пише чотирнадцять. Шкіряна спідниця, розмір пише дванадцять. Таке платтячко, розмір L. Ще одне жіноче платтячко, розмір сороковий. Таке плаття під шию, на довгий рукав, має дві кишеньки, розмір L. Таке легеньке плаття, довге, розмір S. Плаття жіноче на довгий рукав, розмір М. Таке платтячко на короткий рукав, розмір пише шістнадцять. Коротенька жіноча спідниця, розмір сорок шість. Таке плаття жіноче на довгий рукав великого розміру. Така спідничка коротенька, жіноча, розмір сорок два. Ще одна спідничка, розмір тридцять вісім. Таке жіноче плаття, розмір L. Жіноча спідниця довга, розмір сорок чотири. Ще одна спідниця нижче колін йде, розмір пише шістнадцять.
Таке жіноче плаття тепле. Розмір L. Жіноча спідниця. Розмір не вказаний. Така жіноча туніка. Розмір М. Шкіряна спідничка жіноча, розмір X L. Така спідниця жіноча великого розміру. Плаття на запах жіноче, розмір М. Така жіноча туніка, розмір L. Жіноче плаття, розмір М. І останнє жіноче плаття, розмір L. Це були плаття, туніки, спідниці першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот п'ятдесят гривень.